На забій того во, грубого!
Шановні друзі, так як там багато людей, всі до центрального входу. Написав заяву, все!
Ура! Не треба, сказав.
Все.
Командир сказав вперед!
Великої різниці немає. Почуємо ми це ще раз чи не почуємо. Факт є факт. Хто їде за рулем назад?
А я права дома забув. Я ж не п'ю.
У нас громадянські права будуть.
А, назад вже пі- мінти пінити не будуть. Йдемо сюди десь тако трошки на середину, там бугорок. Там бугорок, ми станемо зверху.
Нічого не буде чути, той
Та що там чути? Ой, вибачте, ще я не тітушка. По голові ліктем.
Я вам вірю.
Гусь, гусь. Де сестра? Де сестра?
Виходьте на вулицю! Поставали там. Ні, ніфіга, не чути, не видно.
Впала.
Ще раз, голосніше!
Не чути!
Хай відповідять, хай дадуть нам. Ви вірите?
Мегапона доверху.
Відставка Клімчука і Войковича. Ніде в Україні голова обласної ради ще не подав відставку. Ми перші.
Та замерз у нього той громкоговоритель.
Повірте, на коліна ставати не буду. Але ми зробили все можливе і неможливе, аби спецпідрозділи, які там за моєю спиною, напевно, зброєю не використали її проти вас і проти нас, аби не пролилася кров волинян тут. Ми знаємо, що треба їхати до Києва і там працювати. Тому це є величезна перемога, величезна перемога. І зараз ми будемо вас закликати закінчити наше віче виконанням державного гімну, чекати подальших інструкцій. Ще раз кажу, я
Він теж не готовий був, щоб рупором.
Москаленка виганяйте! Заявление председателя П С А Руслана Кирилюка об увольнении по собственному желанию. Дивіться, які вибачте. Председатель судей. Ну так цікавіше, давно видно. А це ж, розумієте, вилізе з маминої спідниці.
Що, щось говорить?
Алло. Де? Я, я, я понял, ну то там ищи, ми потім підійдемо. Давай.
Ми самі сьогодні бачили.
Ровно, Житомир, Чернівці, Львів, Івано-Франківськ. Ні, Чернігів, Вінниця, Тернопіль, Івано-Франківськ, Львів, Рівне.
Потрібно їхати в Київ, бо там є серце нашої боротьби на Майдані. Але я вас закликаю, серед нас є десятки душок, які хочуть спровокувати конфлікт, спровокувати кровопролиття. Товариство, уваги! А тому ми просимо для того, щоб мирним шляхом закінчився наш мітинг. Шановне товариство, бути дисциплінованими. Завтра буде проведена позачергова сесія обласної ради, яка буде далі приймати кардинальні рішення. Сьогодні я вас прошу всіх вечором взяти лампадки і вшанувати всіх героїв, які пролили свою кров в нашій боротьбі за волю, незалежність України. Завтра всіх закликаю для того, щоб мирним шляхом провести сесію обласної ради.
Підтримуємо, як там казати, завтра закликаю сесію. Просто що кричати.
На котру годину? Ми прийдемо.
Коли нам приходить, скажіть, коли нам буде.
Підписали. Все, заяву реєструють якраз про уход. А? Да.
Я блядь, правильно,
Потім перезвоню, бо погано чути.
Підписав.
Я справа.
Я два місяці назад
Ні-ні, я вже тут.
Ти чути нічого через.
Тебе не бачу.
Молодець!
Банду геть! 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 Банду геть!
Ще раз кажу, повірте, це величезна перемога на всю країну. Якщо ми
Коли приходимо, скажіть.
Тому, друзі, зараз перед гімну, ваше завдання, вам прохання єднати. Поговоріть зі всіма вашими родичами, знайомими, друзями, і скажіть, щоб вони не боялися виходити так, як ви, щоб вони стояли до кінця, щоб ми разом йшли до нашої перемоги. Добре?
Що він каже, я
Короче, ничего не чувствую.
Підписав.
Усміхнеться
Чуєш, що?
Сила! Ми сила! Ми сила! Ми сила! Ми сила! Ми сила! Ми сила!
Ми! Коли приходите, скажіть!
Молодці! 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 Молодці!